Двокімнатна квартира в Рівному, яка не залишить абсолютно нікого байдужим. Ви тільки погляньте, який тут неймовірно панорамний вигляд на озеро. Висота стелі 3 метри і панорамне скління створює вау-ефект. Я зайшов в цю квартиру і сказав, така має бути в мене, але поки пропоную її вам. Дві окремих спальні кімнати. До речі, зверніть увагу на радіатори. Вони такі низькі, не закривають вигляд на місто, на парк. Стяжка, додаткове утеплення підлоги і обезшумлення. Сусідів ви тут чути не будете. Тут місце у нас кухонної зони, місце під диванчик, під телевізори, вистачить усім. Там санвузол, двоконтурний газовий котел і ваш кабінет, місце відпочинку. Це лоджія, просто з яким неймовірним виглядом ви можете жити. Є така квартира на стадії будівництва та з фінальним ремонтом. Кого цікавить детальніше, то звертайтеся. Таку пропозицію пропустити просто шкода.